Вітаю, хлопчики-дівчатка, хроніки платного бета-тесту сьомої циви, ПАТЧ один точка два точка нуль. Що ж цього разу нам додали із того, що вже давно було і мало б бути на самому старті? А от ви не повірите, додали ще більше ресурсів. Як воно там змінить нашу гру, невідомо, але якщо їх буде забагато, то і стіна із ресурсів, за яку ви не можете просто побудувати райони, можливо, таки траплятиметься частіше. Ще один хід. Вау, мені ця кнопка не потрібна, комусь, мабуть, була потрібна, не знаю. Я вже виграв, навіщо мені ще один хід грати? Так, багатокористувацькі команди. Що нам в користувацьких командах? А, так, команди діляться видимістю. Чудово. Так, один гравець здобуває перемогу, вся команда перемагає. Вау. Члени команд можуть використовувати дипломатичні дії один з одним, але не шпигунство. Проблема е, в тімерсах в тому, що кожен веде свою війну. Тобто Клеопатра воює з Тронтрахи, Клеопатра воює з Пачакутіком. Сімон Болівар також має дві війни. І ви, звісно, можете підтримувати один одного, але нема командного пулу на діпку. Якщо вони додадуть командний пул на діпку, то я вважаю, що норм. Якщо ні, то ну, що поробиш. Нагадаю, що в шостій циві тімерси з'явились після другого патчу, тобто на третій рік гри. Тож, якщо хтось не вірить в сьому циву, то, будь ласка, повірте, вони, бачите, стараються. Можливо, до нового року щось таке зроблять нормально. Можливо, не знаю, можливо, вже можна грати нормально. Нам доволі весело грати, якщо ви хочете пограти в сьому циву мультиплеєр, то приєднуйтесь до моєї групи в Діскорді, де ми граємо в сьому циву. Так, нові функції, нарешті, ресурси, десять нових ресурсів, офігенно, обговорили, що вони роблять, нічого не роблять. Оновлення ресурсів скарбів, так, ресурси Treasure, Treasure Fleet, оці вони тепер дають ще якісь вам бонуси, а не тільки спавнять Treasure Fleet, тому що вони нічого не дають, за ними можна взагалі не плисти, е, можна брати темну добу, і стратегія зараз така мета, брати червону темну добу в другій, в другій епосі і одразу закривати літачки. Літачками ви там всіх вбиваєте. Зміна балансу ресурсів, барвники та щастя замість трьох, риба більше не є фабричним ресурсом, нарешті риба не є фабричним ресурсом, бо її дуже багато і ну, просто аб'юзили рибу, швидше, швидше набивати очки епохи. Мерзенні карти. Генерація карт просто мерзенна. Це суто сінглплеєрна е, механіка генерації карт. Ну що це за abomination? Як це? Ну, ну це зубожіння відбулося. <laughs> Фу, фу.
Так, геймплей, шаїшки, пофігу, вони дурні, все одно переможете. Е, перехідний вік, якісь там були проблеми, які вони вирішили. Молодці. Е, дипломатія. От дипломатія дуже сильно. Перше занерфили крадіжку. Крадіжка була надзвичайно потужна, це просто неможливо було грати. В моді її занерфили шляхом збільшення вартості вдвічі, здається. Технології точно. Вони планували і цивіків збільшити, але, я так бачу, не встигли, бо вже вийшов патч. Мабуть, притримали цю ідею, подивились на патч і, можливо, щось е, зміниться. Так от, е, що зробили? Якщо вас розкривають, ви ж платите штраф в діпці, я так розумію. І вони збільшили цей штраф, і сама, сама крадіжка на тридцять відсотків довше. Тобто на онлайн-швидкості, скоріш за все, воно буде десять ходів, плюс з підвищеним штрафом ви дуже багато діпки втратите. Також десь тут далі буде про контршпіонаж. Контршпіонаж теж змінили, тепер можна скільки завгодно контршпигунство робити. Не тільки проти однієї людини, а проти всіх. Тож ви або витрачаєте діпку на шпигунство, або витрачаєте її на контршпигунство. Е, приблизно однакова кількість втраченої діпки повинна бути. Але прикол в тому, що якщо ви там граєте добре, і у вас багато єлців, то всі інші просто у вас крадуть, і їм за це нічого. І ви навіть не можете контршпигунство на них вчинити в першій епосі. Це просто жах був. Ну, можливо, якось пофіксять це контршпигунство, бо дуже дратує воно мене. Навколишнє середовище, стихійні лиха понерфлені, нарешті, я взагалі таки, щоб їх вимкнути. Зробіть кнопку, щоб їх можна було вимкнути. Ну якого дідька? Я не хочу грати з лихами, ну зробіть кнопку. В бі бі джі на шосту циву, якщо ти ставиш найнижчий рівень лих, вони просто вимикаються. Ну там не всі, там оці буревії, всілякі, як коли на вашу імперію проходить буревій і все, ви там двадцять ходів відновлюєте свою імперію і вже програли гру. Це поки де таке трапляється, навіть на найнижчому рівні стихійних лих, і от в шостій циві саме буревії вимкнули, лишили вулкани, лишили повіні. Вулкани повіні працюють чудово, просто офігенно. Буревії – ні, погано. Так, економіка. Мости тепер можна купувати в містечках. Август буде купувати мости. Подивимося, що це взагалі крута економічна стратегія. Перетворення містечка в місто коштує на сто золота більше за вік, тобто на п'ятдесят, на сто і на сто п'ятдесят на онлайн швидкості. Я не думаю, що воно на щось вплине. Містечка, особливо, особливо після того, як більше харчів додали, але ми до харчування ще не дійшли. Ось воно, до речі.
А, тут якісь незрозумілі баги, які я ніколи не зустрічав, от вони їх пофіксили, вітаю. От харчування. А, вилучено попередній ефект жорсткого обмеження на зростання населення під час накопичення їжі. Формула зростання тепер масштабується квадратично, а не кубічно, тому кожна подія зростання лише помірно збільшує кількість ходів до наступного збільшення населення. Перекладаючи на людську мову, вже не буде такого, що ваше місто росте двадцять ходів. Ні, я так розумію, якщо ви виросли за п'ять, то наступний десь буде за шість. Я там формули мені давали, і десь у п'ять або вісім разів ви будете швидше рости з новою формулою. Ну, тобто, не одразу, початок все одно дуже схожий, але от десь після десятого жителя там був просто стіна через те, що в кубі. Оця цифра в кубі була, і там просто якісь там шістнадцять тисяч їжі. Ви що, хлопці? Ну, зараз буде не шістнадцять, а дві тисячі їжі, десь так. От, щоб ви, ну, мали орієнтир. Тобто не двадцять чотири ходи будете рости, а там шість-вісім ходів. Десь так. Так, в сувенірах вирішено проблему з Конфуцієм. Я не знаю, наче вони її вирішили давно, а виявляється, недавно. Ліхтар давав ефект просто так, навіть якщо ви його не вдягали. Прикольно. Не знав про такий абуз. Ось важливо, окуповані, упаковані юніти, тобто в генерали, тепер можна проапати одним кліком, бо це ж вісім кліків, що... а якщо там шість юнітів, це просто неможлива кількість кліків, дванадцять кліків, зараз це проапується все за один клік. Успіх. Так, морські підрозділи тепер не будуть спавнитись в озерах, це просто жах якийсь, як погано спавняться морські підрозділи в третій добі, це просто неможливо витримати. Якщо ви там догравали до третьої доби хоч раз, то ви знаєте, якщо у вас Fishing Key, ну, взагалі я виявив, виявив таку закономірність, вони спавнились на останній Fishing Key, який ви купили. Зараз вони кажуть, що щось змінили в цьому плані. Сподіваюся, що щось змінили, але коли всі ваші адмірали спавняться в озері без виходу в океан, то можна здаватися. Так, е, пофіксили якісь циві, циви. Не знаю, що тут написано, я намагався зрозуміти, я не знаю, якісь баги, я ж не аб'южу нічого і не цікавлюсь цим. Тому я і ці баги і не знав, що вони взагалі існують. Треба там на форумах пастися і вицеплять баги, як Spiffing Brit робити контент, але я такого не роблю. Так, ну тут далі йде якась фігня незрозуміла е- і не цікава, вона ні на що не впливає. Про наративи, про наративи. Щось з наративами зробили, трошечки їх пофіксили, покращили. Додатковий наратив, здається, з цим ресурсом пов'язаний.
Ну і біса з ним. Ну і на цьому все, дуже швиденько такий огляд. Мені ліньки було вам прям все зачитувати, да і вам, мабуть, ліньки було б все це слухати. Тобто, якщо ви дивились відео з китайцем вчора чи позавчора, то, власне, він все розказав. Майже все, а тут трошки більш детально, ще там два речення буквально. На два речення більше, ніж то, що вони показали у відео. То можна було і не робити це відео, але, знаєте, якщо не робити таке відео, люди скажуть, я чого ти не зробив відео. Тож я зробив, щоб мене не, не тикали палками. От, насолоджуйтесь. Ну, на цьому все, бувайте.